Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Разом з орендою я на місяць витрачаю десь 200-250 тисяч гривень.
А на що найбільше йде у вас?
На себе кохану.
Ну, тисяч 90, думаю, 100 гривень.
Близько 30 тисяч гривень без оренди житла буде ок.
Ну, з оренди, я думаю, десь 2-3.
Тисячі доларів.
Так.
Ну, від 1000 доларів.
Тисяча, 1,5 тисячі доларів — це нормально, якщо немає ніяких там запитів.
Я думаю, десь 3 тисячі доларів.
Комфортного життя ви маєте на увазі?
Так.
Ну, мінімум 50.
Тисячі 3 доларів, так щоб, ну, плюс-мінус, щоб було комфортно.
Уявіть, що на Розетка до мінус 65%. Що б ви купили для себе або для рідної людини?
Я недавно на Розетці купляла подарунок коханому чоловіку.
Клас.
<laughs> От, ну, напевно, так. А собі я дуже хочу новий Dyson.
Можливо, новий iPhone 17.
Для батька би купила фітнес-годинник, бо він у мене спортсмен.
Зубну щітку.
Не знаю, диван.
Диван?
Можливо.
Екофло.
Актуально, не маєте?
Є, але можна ще. Збільшується час відключень, тому закінчується одне екофло, можна ще інше підключити.
Холодильник.
Велосипед малому.
Ну, чесно, оскільки я переїхала, я би купила би новий коврик.
Можливо, кавомашину. Ми дуже дуже любимо каву. А для рідної людини я думаю, що я б йому приглянула MacBook новий, тому що він хоче оновитися.
Ого, це хороші подарунки були. У Розетка стартує розпродаж до дня шопінгу до мінус 65% і ще й безкоштовна доставка з підпискою Smart. Якщо тобі цього хочеться, то тобі це потрібно.
То тобі це можеться. І треба виконувати, да.
То тобі це можеться. 100%.